72 мільйони на компенсацію власникам маршруток та автобусів, які перевозять пільговиків у Рівному. Програму із такою сумою коштів затвердили депутати міської ради на 2023 рік. Чиновники переконують, що це тільки цифри у програмі, насправді компенсація буде меншою.
На цей рік нам було затверджено 65 мільйонів 178 тисяч.
А скільки виплачено?
Станом на виділено 3 мільйони, наразі виплачено 1 295 000. В минулому році було затверджено 42 мільйони 687, виділено 3 мільйони, використано 1 441 000. Тобто в цьому році ми десь будемо орієнтовно в цифрі минулорічної.
Проте наскільки це відповідає дійсності і чи не повпливають дружні відносини чиновників міської ради із певними перевізниками на суму компенсації, стане відомо зовсім скоро. А наразі ж інші депутати звертають увагу на те, що перевізники не дотримуються затверджених графіків, особливо у темну пору доби, та з'їжджають з маршрутів значно раніше. Поза порядком денним говорили про відновлення ліфтів у багатоповерхівках, адже минулого тижня міський голова повідомляв про те, що через знеструмлення у підйомниках горять мотори, тому відновлювати їх роботу ніхто не буде.
За добу згоріло 7 двигунів в ліфтах. За добу. Ремонт двигуна, перемотка, його заміна коштує десь біля 20 тисяч гривень.
Це що найменше.
Для ОСББ. І знову ж таки, розумієте, перепади електроструму, тому така ситуація.
Я спілкувався з ліфтовиками. Не знаю, звідки пішла інформація, що коли відключають, вимикають світло, горять мотори там в ліфтах, де вони працюють. Там. Ліфтовики запевнили, що ніякі там мотори не горять, тому що є певні запобіжники, і це правда дійсно, я колись ліфтами займався. Тому дуже велике прохання дати протокольне доручення і все-таки в багатоповерхівках, там, де є 9 і 14 поверхів, щоб все-таки ліфти працювали і люди змогли їми користуватися.
Добре.
Відповісти на це міський голова не зміг, адже перебуває на лікарняному і усім сесійним парадом командував секретар Рівнеради Віктор Шекерзян. Він говорить, про проблему знає, адже мав звернення навіть від обслуговуючих ліфти компаній.
До мене теж багато зверталось, тобто і сама підприємство «Армеко», тому що що вони саме говорять? І практика показала, що, наприклад, коли ліфти зупиняються, є тоді, заходять різні там, які люди ходять там красти електродвигуни, вони зупиняються, і тому там можна вчиняти будь-які дії, там щось вкрасти. Тому все-таки вони стверджують про те, що все-таки запустити треба ліфти. В багатьох в Україні містах є ліфти і працюють. Тобто є режим так само зі світлом нестабільний, але в свою чергу, і коли було підписано розпорядження, воно було рекомендаційним.
Проте у пункті другому цього розпорядження чітко вказано роботу ліфтів відновити після відповідного доручення органів місцевого самоврядування. Тож виникає питання, чому вірити словам чиновників чи документам та як діяти співвласникам багатоквартирних будинків. Також депутати проголосували зміни до бюджету ще цього року, але вже наступного тижня мають зібратись на позачергове засідання, аби затвердити бюджет на 2023 рік. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.